Олена, лікар з гігієни харчування.
Гуртожиток у Київському районі став домівкою для переселенців, які знайшли тут прихисток від війни та обстрілів. Тут проживає 144 дорослих та 16 дітей. Сьогодні до мешканців завітали лікарі, щоб провести обстеження та надати допомогу тим, хто зазвичай відкладає піклування про власне здоров'я.
Сьогодні кожна людина має змогу виміряти артеріальний тиск, виміряти сатурацію крові. Мешканці можуть пройти до лікарів, які будуть сьогодні проводити електрокардіографічні дослідження людям, оглядати їх, назначати, якщо необхідно, якесь лікування. Далі мешканці можуть прийти до нашої мобільної амбулаторії, де можуть провести дослідження рівня глюкози крові, дослідження на вірусні гепатити Б, С, на ВІЧ-інфекцію та на сифіліс. Далі, сьогодні у нас працює пересувна рентгенологічна установка, і мешканці можуть пройти дослідження органів грудної клітини, рентгенологічне дослідження.
Людям потрібна ж допомога. Є ж такі, що не можуть з'їздити в лікарню. Дитина хвора, я прийшла, вона подивилася, призначила ліки нам. Дуже добре ставлюсь. Це дуже зручно.
Фахівці зазначають, що під час медичних оглядів у внутрішньо переміщених осіб найчастіше виявляють проблеми із серцево-судинною системою. Інколи лікарям доводиться викликати швидку, адже трапляються випадки діагностування ішемічної хвороби серця чи навіть інфаркту. Медики наголошують, це особливо вразлива група, адже серед переселенців багато літніх людей, а також усі вони пережили значний стрес.
Сьогодні це у нас вже 18-й виїзд. Попереду ще до кінця року залишається близько 30 МТП. Всі ми обов'язково обстежимо, надамо всю медичну підтримку, і внутрішньо переміщені особи матимуть можливість, не виходячи із МТП, отримати як і консультації від терапевтів, педіатрів. Також ми плануємо продовжити цю роботу і в наступному році.
Анна Дзядик, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Харків. Новини.